Своє престольне свято, День Успіння Пресвятої Богородиці і Пріснодіви Марії, Києво-Печерська Lavra, як і завжди, відзначала урочисто. Цього року божественну літургію очолював предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, який з обранням на цей пост набув також титулу священноархімандрита Києво-Печерської лаври. Богослужіння правилось за участю архієреїв церкви та монастирської братії у священному сані. Цього святкового дня Українська православна церква поповнилась митрополитами та архієпископами. На малому вході в сан митрополитів були возведені архієпископи Хустський і Виноградівський Марк, Луганський і Алчевський Митрофан, Тульчинський і Брацлавський Іонафан, Рівненський Острозький Варфоломій та Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор. Сану архієпископа були також удостоєні єпископи Макіївський Варнава, Ніжинський Прилуцький Іриней, Володимир Волинський Ковельський Володимир та Івано-Франківський і Коломийський Пантелеїмон. Наприкінці відправи блаженніший владика Онуфрій привітав усіх зі святом та побажав Божого благословення за молитвами Пресвятої Богородиці, котра як і за життя свого земного, так і ставши небесною царицею, залишається нашою головною молитвенницею і заступницею.
Вся история христианской жизни свидетельствует о том, что Божья Матерь всегда находится среди тех, кто страждет, кто э, мучается, кто терпит, кто обращается к ней за молитвенной помощью. Пусть Господь молитвой Пресвятой Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии помогает нам в нашей жизни, помогает нам исправлять себя самим, помогает нам искать мира с Богом. Через мир с Богом человек примиряется друг с другом. Если нет мира с Богом, то мы не можем примириться один с другим.